Чули? Бачили? Подивіться. Оце вони тільки чують мою розмову і отаке творять. Подивіться. Це я цього року, я їх нічим не пирскала. Не пирскала. Ось подивіться, що твориться. Треба ще прочитати, що це таке, як вони називаються. От таке в гарбузах. Ну, це на, на слабеньких плодах, шановні. Ось тут є. Ну, один чи два, бачите, тома. О! Дивіться. Бачите? Зараз я, як почну чіпати, вони тікають, бачите? Вдарила отак. Це торік сусідка спасла їх, гарбузи мої, тому що на листя їли листя не по-людськи, як кажуть. То страшне, ну може. Ага, ось. Вау! Бачите? Оце таке зем... землеробство. Бачите? Ну, ну, це вже готові гарбузики, треба буде зібрати. Але ось отакі на великих таких, а ну я де бачу, там он величенький такий гарбузик. О, теж парочка сидить. Бачите, які? Ну, це вже їм, як кажуть, не страшно гарбузам, тому що тут не видно. Ось таке буває. Таке землеробство. Бувайте здорові, то щось закашлялось.